Якщо робітниці знаходяться у відпустці по догляду за дитиною до 3 років і хочуть самі звільнитися, чи можемо ми їх звільнити за угодою сторін? Які є варіанти задовольнити їхні бажання? Одних з них перебуває за кордоном, одна в Україні. Дякую вам за запитання, Наталія Петрівна. Ну, дивіться, у нас не забороняється звільняти працівниці, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною до 3 років, якщо це їх бажання, або якщо це звільнення за згодою сторін. Звільнити працівниць або працівників, які перебувають у відпустці до 3 років, не можна за ініціативою роботодавця. Тобто, якщо це, наприклад, звільнення за скороченням, да, то роботодавець, там в нього є обмеження, він не може звільнити таких працівників самостійно. Да? А якщо це працівниця, яка знаходиться у відпустці доглядовій, і вона виявила бажання звільнитися там, за своїм бажанням, за власним, або там, за згодою сторін, то заборони трудове законодавство не містить. Тому ви можете звільнити таких працівників. В даному випадку їх можна звільнити за двома підставами. Перше, це за угодою сторін, да, пункт 1 статті 36 Кодексу законів про працю. Тобто вони подають відповідну заяву, роботодавець робить наказ. Також вони можуть звільнитися за власним бажанням. Але нагадаю, що у нас звільнення за власним бажанням може бути з поважних і з неповажних причин. Якщо це неповажні причини, да, то працівник має повідомити про своє звільнення не менше, ніж за 2 тижні роботодавця. А якщо причини поважні, то роботодавець зобов'язаний звільнити працівника в той день, про який бажає працівник. І до таких, однієї з поважних причин є догляд за дитиною до 14 років. Тому якщо жінка перебуває в відпустці до 3 років, вона так само може звільнитися в будь-який день, тобто без ось цього обов'язкового повідомлення за 2 тижні роботодавця, тобто звільнитися за власним бажанням з поважної причини. Отже, давайте так, заборони про звільнення таких працівників немає. Тепер щодо того, що одна з них перебуває за кордоном, одна в Україні. Якщо одна працівниця в Україні, да, вона знаходиться, тобто вона не має ніяких там перешкод, щоб прийти особисто на робоче місце і написати заяву про звільнення, то вона приходить, пише заяву, роботодавець видає наказ, плюс видає їй копію наказу про звільнення. Ну, по-перше, з наказом ознайомлює, потім видає копію наказу про звільнення, трудову книжку, якщо вона зберігається у роботодавця, або за бажанням працівниці запис до трудової книжки, яка зберігається у працівниці, вносить.
Плюс ще потрібно надати повідомлення про виплати, які належать працівнику, тобто проводити ось всі ці дії, як при звичайному звільненні інших працівників, тобто виконувати ті вимоги, які передбачені статтею 47 Кодексу законів про працю. Якщо жінка перебуває за кордоном, вона так само має право звільнитися. Але тут ми розуміємо, що вона особисто прийти і надати заяву про звільнення і забрати от всі ці документи, які їй належать, там копію наказу про звільнення, поставити підпис про ознайомлення вона не може. Тому що тут можна зробити? Ну, по-перше, у нас зараз допускається обмін кадровими документами через, ну, наприклад, через електронну пошту, через Viber. Тобто у нас такі способи обміну через в електронному вигляді є. Але, ну, по-перше, бажано, щоб у вас спосіб обміну документами електронним способом, бажано, щоб він у вас був десь зафіксований. Ну, я знаю, що на початку воєнного стану більшість підприємств такі накази робили, тобто те, що обмін документами між працівниками і роботодавцем може здійснюватись там шляхом через електронну пошту, через там Viber, Telegram тощо. В принципі, якщо у вас є такий наказ, то ви можете обмінятися ось тими всіми документами про звільнення через, наприклад, електронну пошту або через Viber. Як зробити ось цей обмін? Ну, жінка має, наприклад, написати заяву, там, або сфотографувати її, або там зробити скан-копію і надіслати, наприклад, на електронну пошту роботодавцю. Тобто, куди саме, яким способом обмінюватись кадровими документами, да, це має бути передбачено між роботодавцем і працівником. Да, тобто, має бути відповідний наказ, і там працівники мають там надати способи, по яким з ними можна обмінюватися цими документами. Ну, наприклад, через електронну пошту. Так ось, працівниця надсилає, наприклад, на електронну пошту роботодавця таку заяву, роботодавець бачить цю заяву, наприклад, там, може написати там якусь пошту, там, або ну, що він згоден, потім він видає наказ. Так само цю копію наказу він пересилає на електронну пошту працівниці. Бажано, щоб працівниця роздрукувала цей наказ, проставила свій підпис, ну, тобто, якщо не передбачено електронний підпис, то роздрукувати, підписати, знову вже з підписом відправити, тобто в зворотньому шляху роботодавцю. Ну, ось таким чином можна обмінюватися документами, тобто через електронну пошту, через Viber, через там, Telegram тощо. Що ще потрібно зробити? Ну, по-перше, направити працівниці копію наказу про звільнення, повідомлення про кошти, які вона має отримати. І ще є така, ну, не проблема, а Такий момент, що якщо трудова книжка зберігається, паперова трудова книжка зберігається у роботодавця досі, да, то він в день звільнення має таку трудову книжку також видати працівнику. І тому, коли ви бачите, що працівниця фізично таку трудову книжку не може особисто забрати, то коли ви звільняєте працівника, ви одночасно надсилаєте йому повідомлення про те, що він має забрати свою трудову книжку. Тому таким чином ви ось той обов'язок віддати таку паперову книжку ви виконуєте. І далі, якщо працівниця бажає, щоб ви переслали цю трудову книжку там за певною адресою, вона вам має надати відповідну заяву. Якщо заява є, ви таку трудову книжку пересилаєте на адресу. Якщо заяви немає, то ви цю трудову книжку будете зберігати у себе на підприємстві до тих пір, поки працівниця не приїде і не забере її, наприклад, до себе. Ось таким чином ви можете оформити і звільнити ваших працівниць, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною.